Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2014-2015 років. 26 квітня 2015 рік. Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу на арені Львів. Команда приймає київське Динамо Сергія Реброва. Мирова нічия 0-0. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І давайте взагалі-то ми розпочнемо все обговорювати зі стартових одинадцяток. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у донечан. Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Тарас Степаненко, Фред, Дуглас Коста, Тайсон, Алекс Тейшейра та Луїс Адріана. Ось така стартова одинадцятка у донецької команди. На другий тайм у Шахтаря, до речі, вийде Олександр Кучер, Бернар та Марлос вийдуть у донецького Шахтаря на другу 45 хвилинку. Динамо Київ, Сергій Ребров. Якраз так головний тренер команди Олександр Шовковський у воротах. Віда, Хачеріді, Драгович, Антунеш, Рибалка, Андрій Ярмоленко, Беланда, Сергій Сидорчук, Ленц та Артем Кравець. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Віталій Буяльський, Мбокані та Олег Гусєв вийдуть на другий тайм у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Хороший початок від обох команд. Донецький Шахтар поактивнішим був у перші хвилин 10-15. Донеччани атакували. Там і кутові, до речі, донеччани подавали. Ну, тобто був такий тиск від донецького Шахтаря у перші хвилин 10-15. Атакували більше донеччани, більше володіли м'ячем. Ось кутові також там вдавалось, да, заробляти донеччанам. Тобто, в принципі, донеччани були поактивнішими, але потім і київське Динамо розпочне відповідати своїми нагодами. Ось пригадується, на 13-й хвилині матчу був момент, коли Ленс проривається з правого флангу, подача від Ленса! І м'яч пролітає повз ворота. Це був дуже хороший момент у Ленса. Але м'яч пролітає повз ворота. Якщо б Ленс б забив би у тому епізоді, це і справді був би дуже красивий м'яч. У Шахтаря пригадується гарматний удар Тараса Степаненка на 15-й хвилині матчу. Гарматний удар, ні, друзі, не Тарас Степаненко, перепрошую, а Дуглас Коста. Дуглас Коста пробивав по воротах, але Олександр Шовковський зафіксував м'яч у руках. Луїс Адріано якраз віддав передачу на Дугласа Косту. Пробиває Дуглас Коста. Гарматний удар бразильця на себе, відповідно, Бере цей удар Олександр Шовковський. У київського «Динамо» виникає супершанс десь так на хвилині так 18-й. Хороша йде атака у «Динамо Київ», передача, Кравець, вихід 1 на 1, удар Кравця, повз ворота б'є Артем Кравець. Супершанс створює київське «Динамо» на 18-й хвилині матчу. Чистий вихід 1 на 1 був в Артема Кравця. Але Артем свою нагоду не реалізував. Пробиває Артем Кравець повз ворота, супер шанс створюють кияни. А потім донеччани відповіли десь так на хвилині так 23-й своїм небезпечним моментом. Кияни володіють м'ячем, Шовковський. Передача на захисника, помиляється, Фред, запресингували. Пресинг дає свої плоди, вихід 1 на 1, Адріана б'є, не забиває Адріана. Олександр Шовковський витягує удар Луїса Адріана. Супер шанс створює Шахтар Донецьк. Потім там київське «Динамо» мчиться в контратаку. Неймовірно просто справді був футбол. І справді, хоч і голів забито не було, але який же був неймовірний цей матч. Справді, обидві команди обмінювалися атакою на атаку. У київського «Динамо» був супершанс. Потім у донецького «Шахтаря» був супершанс. Супершанс не реалізував Луїс Адріана. У київського «Динамо» також проходили непогані атаки. А в цьому донецький «Шахтар» трішки більше володів м'ячем. Ось тоді, до речі, якщо не помиляюся, кияни були першими, донеччани були другими. І Шахтарю потрібно було тільки перемагати. Ось. Кияни на 26-й хвилині матчу ще один момент створюють. Кравець виводить Ленса 1 на 1. Ленс! Ленс, удар Ленса, П'ятов! Витягує удар Ленса. Там суддя офсайд, до речі, зафіксував у Ленса. Але, знаєте, на повторах було видно, що офсайду у Ленса та й не було. Офсайду у Ленса не було, але в будь-якому випадку він не забив. Ще також непогані проходила атака київського «Динамо». Передається удар, гарматний удар наносив футболіст київського «Динамо» Антунеш, якщо я не помиляюся, коли там Ленс п'яткою відкинув м'яч. Ну, якщо не помиляюсь, то саме Антунеш якраз то і пробивав, але Антунеш пробиває повз ворота. Донеччани також створювали непогані нагоди. Ось пригадується удар Алекса Тейшейри на 39-й хвилині матчу, коли Алекс Тейшейра пробивав по воротах, там Луїс Адріана дуже здорово м'яч відкинув на бразильця, але той пробив повз ворота. Рівний футбол, і справді неймовірний футбол, доволі таки рівний. І перший тайм якраз то і завершиться в нічю 0-0. Так, друзі, так, перший тайм якраз то завершився. І, в принципі, знаєте, друзі, футбол був доволі таки рівний. Дуже рівний перший тайм. У київського «Динамо» супершанс Артема Кравця був, у Шахтаря цей момент Луїса Адріана. Рівний футбол.
Але знаєте, друзі, не менш цікавим був і другий тайм, тому що також обидві команди обмінюються атаками. У київського «Динамо» вже на першій там хвилині був супершанс, коли Андрій Ярмоленко викочує м'яч на Ленца, Ленц не забиває Ленц і пробачає донецький «Шахтар». Це була 22 секунда другого тайму, коли Андрій Ярмоленко, ідеальна передача на Ленца, навіть не 22 секунда, навіть 20 секунда. Але Ленц з ударної позиції просто не влучає. Супер шанс створюють кияни. У Шахтаря був там штрафний Дугласа Кости. Непоганий удар в руки Олександру Шовковському. Напружений футбол. Обидві команди хотіли перемогти. Тільки хотіли перемогти. І донецький «Шахтар» хотів виграти, і київський «Динамо» хотіло виграти. «Шахтар» все-таки під кінець матчу тиснув, тому що «Шахтарю» все-таки більше потрібно було перемоги. «Динамо», в принципі, нічия стратегічно влаштовувала. На 77-й хвилині матчу Тарас Степаненко наносить гарматний удар, але м'яч зафіксував у руках Олександр Шовковський. Олександр Шовковський, який врятував у моменті з Луїсом Адріано, і дуже хороший матч справді проводив воротар київського «Динамо». Під кінець матчу і справді донеччани розпочинають тиснути на ворота «Динамо Київ». Так, ну да, і справді «Шахтар» став тиснути на ворота «Динамо Київ». І важко було справді киянам ось під кінець матчу, тому що на 87-й хвилині матчу такий Шахтар Донецьк, довга діагональ, іде до штрафного майданчика, Дар'я Срна, м'яч приймає Срна, Срна, замах робить Срна, подача, футболіст «Динамо Київ» відбивається, Адріана, удар, поперечка, рятує київське «Динамо», ось це так шанс виникає у донецького «Шахтаря». Супер шанси справді київському «Динамо». І справді пощастило цьому епізоді, тому що Луїс Адріана, ну, пробивав на вірний гол. На вірний гол пробивав Луїс Адріана. Це був би вірний гол, але поперечина рятує київське «Динамо» від пропущеного м'яча. Ну і, в принципі, більш таких то моментів не було. Пригадується ще момент у «Динамо Київ», коли Ленц віддає передачу на Ярмоленка, Ярмоленка, Ярмоленка! Пробиває в сітку з зовнішньої сторони, ну, тобто м'яч там влучив в сітку з зовнішньої сторони. Хоча момент та був гострим. Кияни дуже здорово провели ось ці останні хвилини матчу. Кияни провели контратаку на останніх там хвилинах матчу, коли Мбокані отримає м'яч, Мбокані, пробиває Мбокані, але пробиває в руки Андрія П'ятова.
І на цьому суддя дає фінальний свисток. І, відповідно, завершується цей матч. Завершується він в нічю 0-0. І, знаєте, друзі, це абсолютно справедлива нічия. Якщо підводити такий підсумок того матчу, абсолютно рівний футбол. Абсолютно рівний футбол. Абсолютно рівний футбол. У київського «Динамо» так дві гольові нагоди було, у донецького «Шахтаря» також дві гольові нагоди було. Це момент якраз Луїса Адріана. Спочатку Луїс Адріана вихід 1 на 1 не реалізував, потім влучив поперечку. Ну, у київського «Динамо» це якраз то два моменти Ленса, які Ленс не зміг відповідно реалізувати. Ось, ні, не у Ленса, у Кравця і у Ленса якраз то так. Привітали ми, друзі, цей неймовірний матч. 26 квітня 2015 рік, чемпіонат України, сезон 14-15, Арена Львів, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, мирова, я би навіть сказав би, бойова нічия 0-0. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього найкращого, київському Динамо побажаємо всього найкращого. А я вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра. Друзі, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.